Всім привіт! З вами канал Я і Рибалка, і тема сьогоднішнього відео — це Favorite X один. Ні, ні, це мені не рекламу замовляли, я просто розповідаю від себе. Е, про цей спінінг моя думка. А чому я вирішив зняти е, це відео про той X один, який на слуху, який всім рекомендують і рекомендують в основному початківцям. Я е, знімав відео, де я мігрував, розказував, як я мігрував від самого дешевого, там, ну, дешевого спінінга, бюджетного, від того X один, і мігрував до дорожчих спінінгів, і розповідав, як там враження і все інше. Хто там не дивився, можете подивитися, десь там прикріплю, може, десь зверху. Як я мігрував е, до дорожчих спінінгів, мої відчуття і, і от враження. Да? І там я згадав цей спінінг X один, і е, що я там два рази ламав вершинку, і один раз, е, як вже спінінг кочував до сина брата, він зламав комля. Рази ламав вершинку, ну не, я її перегрузив, це не виробника вина, я перезагрузив, перегрузив неї і зламав вершинку. Потім я закидував кавун в <laughs> машину сюди в багажник, кинув кавун, накотився десь на цю палку, коротше, опять вершинку зламав. Потім перейшов, він мігрував до сина братового. І їде він на рибалку, по-моєму, навіть перша рибалка була. І він їде <laughs> на рибалку і дзвонить, каже, зламав спінінга. Я бачу, що він клеїв, оце я його взяв, думаю, поладжу, я ще його не виймав. От. І е, там писали, що я там криворукий, насипали мені там коментарів всяких різних, що, мов, X один бомба. Ну, а в мене взагалі е, відчуття не ті, да? І я, ну, думаю, треба розібратися. Треба половити, походити ще раз, може, я вже забув там щось. Я взяв цей спінінг, пішов, поїхав там на, на, на одну річку, поїхав на ставок, взяв вже на різних шнурах, на катушки на двохтисячки пробував, пробував на дві тисячі п'ятсот страдіку, на ванфорді з нуль двадцять п'ять шнуром. З усіх сторін його дослідив, як міг. І е, знімаю слідуюче відео, розповідаю, і потім вже на монтажі я бачу, що знову я на його наговорю. Тема не закрита. Не розумію, чому. Ну чому? Тут я <clears throat> що роблю? Сідаю в машину, їду в магазин, де я його купував. Е, кажу, якого ви порекомендуєте спінінга е, от початківцю? Він мені там за тисячу двісті показує якийсь там один спінінг. Ну, в цій ціновій категорії маю на увазі. Е, там тисяча двісті один, цей, по-моєму, тисяча шістсот там десь стоїть плюс-мінус. Е, ще якийсь там за, не пам'ятаю, там дві з чимось тисячі він мені показав. Там чотири чи скільки спінінгів. Я беру один, беру цей, я прийшов з ікс першим, от я його вже зложив. Я приходжу з цим ікс першим і наголошу, що мова йде саме про X один е, сімсот сімсот два L, три дванадцять грам, два тринадцять метра. От, і я при... попробую цей беру, беру там за тисячу двісті і от кажу, ну тут точно я брав би за тисячу двісті, даже просто в руці даже тримати. Я тримаю, беру той за тисячу двісті, він в руці прямо лежить, я чую вершинку, плюс-мінус однаковий розмір, той чуть може більший був. Я відчуваю, що я просто тримаю отут, да, поліно. У мене враження, що я тут тримаю поліно, він не збалансований для мене, він абсолютно не збалансований. Це я е, наголошу, це моя думка, ви можете бути з нею згідні, можете не згідні, але я говорю мою думку і говорю, нічого не скриваю, говорю, як є. Якщо ви е, там можете коментувати, коментуйте, тільки обґрунтуйте. Якщо ви там згідні, не згідні, обґрунтуйте, чому ви не згідні. Так? Бо тому що просто написати можна, але чому? Обґрунтуйте. Тому <clears throat> я попробував там він три-чотири спінінга дав, кажу, ну я, оцей в мене був там, якщо не на останньому, то перед останньому місці. Е, знайшов я подібний, бо там той був жорсткий, я, е, цей м'який, цей такий, е, ну, модфаст, середній якийсь там плюс-мінус строй. <clears throat> І там був інший, я пробую, і він в руці тримається, і я чую вершинку, е, що вона десь там, бо, бо тут тримаєш, ото кулок оцей тримаєш, а далі там взагалі не розумієш, що там робиться. Ну, е, далі там буду розповім. От, я подивився по спінінгу, кажу, ну, а чому рекомендують саме от ікс один? Ну, кажу, мені він в останній, в останній черзі, там передостанніх, тобто в кінці, ну явно не перших. І дешевші спінінги, от мені більш сподобалися там один чи два. Навіть е, майже ідентичний якийсь теж пробував, м'який, але вони похожі навіть по розмірах були. І я тримаю за той і за цей, вони однакові спінінги, навіть по жорсткості однакові. І я той тримаю, і той е, тут удобніше, бо я відчуваю якось ту частину спінінга, а в цьому я ту частину от, е, до вершинки туди не розумію, що там робиться. От, і я кажу, чому рекомендують оцей ікс один? І каже продавець, ну бо як я от, е, один той бренд кажу, е, що я навіть його не знав. Каже, е, кажу три бренди, от які, які ви хочете там брати, оцей, оцей, оцей. І фаворит він більш на слуху, більш розрекламований, більш їх купляють, да? І каже, вибирають фаворит. От. А кажу, а, а чому от ви, ви ж теж рекомендуєте той фаворит? А він каже, і це, це от, е, відповідь на запитання, от, що я не міг зрозуміти, в чому, чому. Він каже, що цей спінінг, е, він універсальний, тобто можна ним на джиг ловити, можна ним на вертушку ловити, можна ним ловити на воблер. От. І, типу, як дають, ну, універсальний спінінг, рахується. Ну, як вони говорили. Я в інший магазин там ще один заїхав, теж, ну, плюс-мінус однаково всі говорять. От, і в принципі в мене вималювалася така картина, що його дають початківцю, е, щоб, типу, і тим половив, і всім половив, і всім половив, і щось для себе вибрав. Відразу говорю, я з цим не згідний.
Поясню чому. Е, у мене оце є спінінг, да? Він якби універсальний. Е, джигувати ним мені, моя думка, наголошую, неудобно, абсолютно. Він м'який відносно і не відносно. І закинути ним в якусь точку, попасти там от під корчик, попаде на, ну, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Можете на корч попасти, можете попасти і під корч, можете вліво, можете вправо. І за його, що він м'який. Закид тут поганий. Одне, один великий тут, один із, із мінусів, це поганий закид. І плюси теж є, <laughs> однозначно, не, не думайте, що я просто нього вже <laughs> унічтожаю. Вот. І ним, тобто, одна проблема, він криво кидає. Він м'який за те, що він м'який кидає туди, сюди і куди хочеш. Е, джигувати мені ним не подобається, закидати теж не подобається. Зараз я відходжу взад, якщо буде чути. Коли я тут беру, я не розумію, що робиться там. Я коли закидаю, я не контролюю, коли приманка оця летить, я не контролюю її. Коли я більш жорстким спінінгом кидаю, трошки жорстким навіть, я відчуваю ту приманку, куди вона полетить, я вже от кидаю, я розумію, куди вона впаде. Інтуїтивно я вже бачу, от туди вже я очі туди навів, я вже знаю, що вона туди і падає, в принципі, да, плюс-мінус. Тут не так. Тут ви кинули і ви ждете, куди вона от так, десь туди летить, і думаєте, там впало, оп, чуть лівіше впало, оп, чуть правіше впало. Це із-за м'якості. От, я думаю. Е, і знову ж таки, коли він е, короткий, і плюс він м'який, і коли я закидаю, там, я і шість грам кидав, там, е, і десять там взагалі. Тобто я його кидаю, а приманка часто просто летить вертикально вгору. Я не можу його так сконтролювати. Ну, це м'якість таке. Може, я щось не так роблю, хоча я сумніваюся. Можете теж напишіть в коментарях, чому, чому там і все таки обґрунтовуйте. Далі. Закид поганий тут. <clears throat> До чого, до чого я вів? Чому, е, і чому я не згідний е, з тим, щоб цей спінінг рекомендувати, е, ну, як універсальний? Коли я взяв отого за тисячу двісті, я розумію, що я ним, е, новачки в основному що роблять? Ну, джигують в більшості, да? Там воблери це третє вже воблер, або якийсь просто в проводку, там, на твіч навряд чи. Е, або вертушку, от, джиг якийсь, і там, я не знаю, там п'ять-шість грам, да? І вертушка в основному, там, що там, спінер, телспінер, да? І, в принципі, в основному джигують. І я би брав спінінг для початківця, я би рекомендував джиговий спінінг, довший, сухіший, щоб ним кидати, відчути, відчути, ну як, от навіть з закидом закинути правильно і навчитися кидати правильно, туди точно кидаєш, бо цим можна на корч. Я не один раз обривав приманки при закиді, хоча вже я їх кидаю доволі таки не, не, не рік, не два. От, і є така проблема. Я би точно рекомендував якийсь сухіший довший, типу як для початківця, да, дешевий. То і за тисячу двісті, там я не буду називати виробника.
<clears throat> Щоб не рекламувати. І я цей теж не рекламую, не рекламую, як вже ви замітили. От. Ну, я не згідний, одним словом. І по джигу він погано. По вертушку крутити теж та сама проблема закид. Точно не закинеш там десь під лопух, під ще щось. І тейлспінер так само, ну, в принципі, нормально, але теж проблема з закидом, якось вони летять чуть вправо, чуть вліво. І одне, що цим спінінгом мені подобається, реально подобається, це е, твічити воблери тягати. От що, що, от, на мою думку, моя кінцева остаточна думка, що це воб, е, спінінг для твічинга. Короткий, тут грубий, твічити ним удобно, але е, точність закиду не, не змінилася, що від е, джига, що, що, що воблер кидати, є та сама проблема. І от джигувати реально круто. От зараз в мене тут орбіт вісімдесят. Джигує класно ним. Джигувати там я на річ кидав, там, ну, вже більш таки упористий, то він вже не тягне. Вже він так згинається доволі таки конкретно. От, і тому я би цей спінінг брав, би, якби я цей спінінг брав, я би брав його для е, твіча, твічити, для воблерів. Твічить він класно. Ну, кидає, може чуть жорстчого, там я не, можна десь якийсь знайти, якщо є такий. І е, ще, от я їздив теж, я думав, в одному з там попередньому відео, напевно, другому, яке я знімав, я там говорив, що от я би якби там брав, я би брав е, такий самий спінінг, тільки жорстчий. Е, по магазинах я походив, вони кажуть, що немає в цих самих е, вагах три дванадцять грам, немає інших спінінгів, там жорстчий, м'якший, він один. То виходить, що тоді я в тих відео там думав, що я би взяв такий, але жорстчий, то я би такий не взяв, бо його просто нема. Тому е, моя думка, мій висновок, що е, цей спінінг е, для воблерів. Тейлспінер ні, вертушечка ні, бо криво боком кидає. І джиг тим більше мені абсолютно не подобається. <clears throat> От, кидає він, так скажу, по, по відчуттях, по чуйки. Кидає він від шести, вже якась там чуйка в руку є, від шести, шість-сім грам, шість там через раз, якщо тверде дно, хороші умови, без вітру, щіль. Це шість, тако, і сім грам, вже сім грам він відбиває чуйка в руку. До семи грам, там три грама, три, шість грам, вершинка відіграє. Тобто тут вершинка відіграє, вона м'яка, вона відіграє, от три грама видно, чотири там і, і до шести, і далі логічно. Після шести вже чути, після шість-сім грам чути в руку, чуйка іменно тюкає. І до шести грам від трьох десь грам, він, в принципі, є від трьох, да? Вже ну, по вершинці видно. Менше грам кидав, кидав там ще, ну, в общем, Отака ситуація. Ну, а тепер, я думаю, вже заключення по спінінгу, тому висновок такий. Як для початківця я би цей спінінг не рекомендував, бо як не крути, початківець його десь як не по гілці вдарить, як десь не перегрузить, то ще якась ситуація може статися, може зламати. Тобто для початківців я не рекомендую. Для вже таких опитних більш людей, в принципі, ціна недорога, він справді чуйка, чуйка є, чуйка нормальна в нього, в принципі, на, на, на цю суму і е, супер. Погано е, закид неточний із-за м'якості це, і не подобається мені оце балансування. Але от для джигу, для всього, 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 крім е, твіча, для воблерів, для мене цей спінінг, ну, мені не скажу, що він просто сподобався, взагалі він мені сподобався. Може, я не пробував реально крутих спінінгів, які там реально заточені під сам, під е, твіч, але для... Чи брав би я його собі для твіча? Е, ну, може, цю палку іменно цю сам би не брав би, може, шукав би щось трошки жорстче, щоб, щоб було точніше закид був. Але якщо десь нема таких там підкорч, там ще таких, е, ну, бо я просто люблю, я люблю закинути в саме, в саме, куди тільки можна оборватися. Я бачив, люди збоку закидали там не, не один раз, ходили люди, вони навіть е, справа видно, що класна точка, і там жереха я ловив, і лупить жерех, і треба туди кидати. Ну, він туди не кидав, кидає там лівіше, бо він боїться обірвати. Якщо ви з тих людей, там, е, ну, без питань тоді купляти. Він там кинув, там, куди він там на пів метра вправо-вліво там, чи на метр впаде, це вже ролі для вас не гратиме, в принципі, бо там підкорчик, якщо ви не закидаєте. Тому для початківця не рекомендую, це моя думка. Моя думка. Е, ваші коментарі, якщо з чимось не згідні, згідні, обґрунтовуйте. І спінінг цей мій висновок, моє заключення, що цей спінінг для воблерів, твіч, для таких легких, бо вже там якісь там сто двадцяті там, чи, чи соті якісь упористі такі, то вже він не потягне. А так, в принципі, класно, твічити мені ним чітко, класно, і навіть я на той твіч і ловив щук, і окунів. Тому, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося і до наступного відео. Зараз я вставлю кадри, де я знімав в заповільненій зйомці, як відпрацьовує вершинка. Тому до наступного відео.
Забомбив повну машину мусором. Чотири пакета, но еле всунув, вони здорові в мене. Мужик отой, що за мною собирав пакети, це він насобрав, він там рибалив і оце постійно собирав. Я в прошлий раз їхав, він був. І оце він приходить, собирає, собирає. Воно не клює, каже, він собирає, собирає, типу, і насобрав багато. Лайк мужику.